Я знаю, вона не така, як усі. Я теж для неї особлива. Мамо, я так хочу, щоб ти завжди-завжди була щаслива. Коли ти поруч, квітне все.
Коли чогось не знаю, я прийду до мами, хоча я вже доросла, та вона все знає. А на твому обличчі розлетілись зморшки, вони як птахи, що мудріш за Бога сонця. Ти мене навчила слухать своє серце і любити всесвіт, що у мир несеться, де б я не була. Та подумки з тобою на душі весна окутала любов'ю. Ти знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще, ти дать зуміла, мамо. Я доросла та маленька, завдяки тобі, мамо, там фіалки в твоєму серці, завдяки тобі. Ти знаєш, мамо, я давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще, ти дать зуміла. А можна, мамо, я раз в сто перший тебе спитаю поради серця. Ти знаєш, мамо, що твоя врода мені далася, як чиста вода, мамо. Я доросла та маленька, завдяки тобі, мамо, там фіалки в твоєму серці, завдяки тобі.
Матусь, вітаю тебе з Днем матері! Бажаю тобі щастя, здоров'я, любові, тепла, гарного настрою. Спасибі тобі за турботу і підтримку. Я люблю тебе.
Дорога матусю, я вас люблю і поважаю. Дякую вам за все. Зі святом вас!
Моя мама хороша. Моя мама добра. Моя бабуся найкраща. Моя бабуся турботлива. Мама дядю мила.
Моя мама і гарна, і добра.
Назарко, Назар, а яка твоя мама?
Мама ніжна. Мама ніжна.